Старообрядницьке кладовище на Привокзальній взялись рекультивувати. Востаннє його використовували ще у 62-му році, тож згідно чинного законодавства цвинтар підпадає під впорядкування. Багато років за його територією ніхто не доглядав. Вона поросла кущами та перетворилася на стихійне сміттєзвалище. Мешканці прилеглих будинків не раз скаржилися до мерії, вимагаючи навести лад на колишньому цвинтарі.
Відповідно до чинного законодавства, от, власники тих земельних ділянок, на яких було проведено захоронення, повинні утримувати їх в належному стані. Дане кладовище було, значить, фактично ніким не утримувалося. Якщо не доглядались ці могили, і вони прийшли до такого стану, то це з етичних міркувань, я вважаю, що проще привести це до належного вигляду.
Проект рекультивації пройшов державну експертизу. На всі заходи у бюджеті міста передбачили 285 тисяч гривень. Роботи комунальники розпочали після Пасхи. Зрізали чагарники, частково вивезли сміття, поступово завозять ґрунт. Втім, це не до вподоби представникам спільноти православних старообрядців, чиї родичі поховані на старому кладовищі.
Я хочу, чтобы это кладбище сохранили, и чтобы оно было, чтобы мы могли сюда приходить, какую-то панафиду справлять, чтобы и наши предки, чтобы могли дети, внуки, чтобы могли сюда приходить.
Пасхи всегда могилки убираются, цветочки, веночки ставятся. Вот. И люди приходят, а тут уже такое вот творится. Ну, чтобы это место сохранить как историческое, как наше старообрядчество как бы в истории вот, было засновано тут, чтобы сохранить это место.
Это кладбище запускалось потихоньку, запустело. Но я каждый год приезжаю, ухаживаю как можно. Ну, в этот раз, когда приехал, то страшное дело. Зайти сюда было действительно сверху невозможно. Вот такие ветки при входе, все. Ну, что можно, привез немножко отсева, расчистил так ограду, чтобы не снесли трактором.
За планом на місці захаращеного кладовища буде поминальний сквер, тож члени релігійної громади матимуть де проводити обряди, запевняють у мерії. І додають, саме через делікатність ситуації не рекультивують цвинтар повністю, як то дозволяє закон. Могили, за якими доглядають, де вціліли хрести та надгробки, не чіпають, як і місця захоронення священнослужителів.
Жодного хреста чи іншої надмогильної плити вивезено чи зруйновано цілеспрямовано не було. Крім того, триває процес при виробництві ідентифікація могил. Якщо ми бачимо, що могила доглядається, на ній є віночки, чи вона в якісному стані навіть з огорожею, її просто оминаємо. Якщо ми на даний час подивимося на кладовище, ми бачимо, що між землі, якою ми завозимо, є хрести й обеліски.
Обійтись без важкої техніки неможливо. Роботи вручну розтягнуться роки на два і здорожчають разів у 10, пояснюють підрядники. А перезахоронення може викликати непередбачувані наслідки.
На цьому кладовищі були захоронені, значить, З тюрми привокзальної. Тому, відповідно, здійснювати якісь будь-які там перезахоронення ми не маємо права. Можуть бути вспишки будь-якої хвороби та інше.
З початком робіт на цвинтарі в релігійній громаді поширюються чутки про його подальшу забудову. Натомість у департаменті таку перспективу категорично відкидають.
Говорят, что здесь будет сквер на этих костях, а завтра будет здание, как вот это построено, понимаете? И завтра будет ларьки, тут будет так же самое будет пьянки и гулянки.
Що відповідно до вимог чинного законодавства, значить, на даному місці забороняється будь-яке будівництво після 25 років екологічної рекультивації. Тому закон дану земельну ділянку захищає.
Ті могили, які люди хочуть зберегти, варто ідентифікувати, покрасити хрести, почепити вінок, а також вказати впорядкувальникам цвинтаря захоронення, які ще відвідують рідні. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал ВІТА.